Доброго ранку, милі передплатники україномовного каналу. Гарний, сонячний. Бачите, трамвайчиків скільки їздить. Але вже жовтневий ранок. 1 жовтня 2024 року. Вівторок. З Максиком не гуляв. І він не схотів, і мені ніколи було. Ну нічого. Пройдемося зі мною на роботу. Подивитись на нашу рідну Салтівку. Що розповісти? Ніч пройшла, як завжди. Тривоги. Ні, дякую Богові, що так вона пройшла. Тривоги були тихі, я їх не чув навіть. А так, що? Все є. Світло є, водичка є. Життя продовжується. Жовтень вже почався. Церква куполами блищить. Одне, ну щось YouTube на російськомовному каналі чудить, не випускає. Може, доведеться на україномовний і канал, ну, виставляти ролики російською мовою. Тож, ну, не дивуйтесь, якщо так буде. Зараз дружина попробує на російськомовний викласти добрий ранок, а якщо ні, то буде два відео на українській і на російській мові. Ну і найголовніше, сьогодні 1 жовтня по новому українському календарю Покрова Пресвятої Богородиці. Ну і, звісно, свято казаків, захисників вітчизни. Тому всіх вітаю з цим святом, хто святкує сьогодні. Я буду святкувати 14-го. Ну то, я ж кажу, то не може розділяти ні мова. То скажете, чому і російська, і українська, ні церква. Я за те, щоб святкуєш, можна і два рази святкувати, і три. І не треба бути проти чогось. Треба бути за. А ми за мир і за все найкраще. Все. Всіх зі святом. Миру, добра, злагоди. Ну і, звичайно, всім щиро дякую. Будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Пока.